Доброго ранку. Конець жовтня, новості від Шуріка. Грибів нема, з лінухи маслята чуть не проскочив з Машою Медведем. Два грибочка білих знайшов, а потім рішив іще продивитися і піднімати, поподнімати оці веточки. І ось що обнаружив. Ец, ец, ец ростуть. Ну там старенький, наверное. Хороший, нормальний. Ось іще. А два вже тут узяв. Біленькі. Два вже взяв, а грибів кажуть, що немає. Так, і де ще бачив, більш нема. Ось він. О, це там три. Тут, а, отут чотири ще й п'ять. І два взяв. Сім штук під одною сосенкою. Сім штук. Ага, ось восемь, дев'ять виходить. Восемь і дев'ять це просто якась награда. Ніхто не їде, бо на базарі немає грибів. А я вирішив поїхати. Так, я вирішив поїхати, зараз пориюсь. Ну, дев'ять білих, то це вже так нічого. Більш не бачив. Якщо побачу, то буде воно. Вон які крупні. Крупні. Ну не червивий, молоденькі, всі хороші. Там два, раз, два, три. Угу. Тут не було. Три, чотири, п'ять, шість, сім. І два забрав, да, дев'ять. А де ж десятий? Должен бути десятий, ну нема той. Отам, ні, нема. Ну, хватить. Тут уже хватить пожарить, продавати нічого.